Дивіться, які гарні краєвиди. Я не утримався і став знімати. Це Північний Рейн-Вестфалія земля, тобто колишній Ф Р Г, як його при Радянському Союзі називали. Загніваючий Запад. І, на жаль, більшість росіян, ну, не дай Бог, я не желаю, но цього не побачать, того що Москва знову володіє Росією, диктує умови.
Nächste Haltestelle: Herbertshagen-Abzweig.
Чого це після війни стільки люди настрадалися, після Другої світової, і чого не відкрити, щоб люди приїжджали як туристами. Та навіть у Польщу не можна було поїхати, я пам'ятаю ті часи. Не можна було нікуди поїхати. У мене є знайомі у Закарпатті, а, ну, вже літ, літнього віку, і вони розказують, що їх е, е, дядьки, а, тобто, ну, літні родичі, вони, тоді ж була це е, е, Чехія, там, е, Чехословакія була, е, а Австро... Ні, Чехословакія. І тоді вони е, до війни, в тридцять дев'ятому році, поїхали вчитися у Прагу. І почалась війна. Ну, війна почалась, не могли сказати, де вони. А потім Закарпаття перейшло до Союзу. І ніякої ні посилки не можна було направити навіть у Чехію. Тобто родичі, батьки тих студентів, що поїхали у Прагу, вони нічого не знали, загинули вони чи живі. От. І тільки,
Nächste Haltestelle: Herzhagener Straße.
і тільки коли після смерті Сталіна, тільки тоді а, вони узнали, що вони живі, а вони вже оженились, у них і діти були. Отак. І чого така була закритість, я не розумію. Навіть не можна було з Польщі в Г Д Р поїхати. Ну, вони більшість потім стали їздити, а от з Союзу ми, ми поїхали тільки коли розпався Союз. Оце ліси такі, ну, трошки сопки тут. От. Вони сохнуть е, єлі, тут більшість єлі, зовсім не, нема пошти. Сохнуть саме, ніхто не знає чому.
А це вже якесь село. От бачите, тут заготовляють дрова, бо е, тут у них каміни, ну, пічок нема. От, як раніше, ніхто не готує вже давно на вогні, а тільки каміни.
Nächste Haltestelle: Hagen Abzweig.
Не бачив я. Ну, колись, якщо старовинні е, такі каміни є, і такі е, очаги, як то Папа Карла. От, ну, це тільки такі самі люди е, зберігли, щоб як старо, старину, вони ніхто не готує. Ну, вони такі великі, я бачив в музеї, що навіть е, можна в цій е, е, зайти чулан, тобто от, е, там, там, де е, декілька казанів стоїть, і так, ну, тобто от криша там, ну, і, і досі така вонь, е, якби е, вугілля. От. Ну, вони хоро, все зберігають.
Nächste Haltestelle:
А тут, тут не зрозумієш в Німеччині, де старий будинок, а де новий. Тому що німці все красять, залізують, і будинку може бути і двісті років, і триста. Да. От. І в дев'яностих роках побудований. От, от, от хто його знає, який це будинок, якого віку. То що, якщо б Франція, там видно, там у Франції більшість дикий камінь. А тут дикий камінь не люблять, щоб було, вони їх закрашують. От я вам зараз покажу фахверк. Це такий стиль будування будинків. От ми зараз заїжджаємо в старовинне село. От. Тобто тут будинки, це я точно знаю, і триста, і чотириста років є. От. От такі м, смужками чорними, полосами. А, а от вам дикий камінь. От, бачите? От, це коли ще кирпича не було. Не могли його виробляти і просто брали каміння, якось кололи його. От. А фахверк, ну, от, оце, оце будівля фахверк. І тут дуже багато. Це таке красиве старовинне село, тут старовинний камінь, е, храм, оце дванадцятого століття храм. Бачите? Там далі видно ото католицький храм, е, шпіль. От. Теж дванадцятому. Тут дванадцятому, в Європі дванадцятому побудували, і більше, і більше Не, не будують, то що навіщо? А оце, якщо це дикий камінь, це мінімум дев'ятнадцяте століття. Отут відкрито. Це старовинний. Якось це село зберіглося і залишилось. Ну, от, подивіться, якщо оце, оцей будинок старовинний взяти, отак побілити, як отой, і вже, вже невідомо, чи він старий, чи він новий. От. Ну, просто побудовано гарно. І, е, мабуть, тому воно і не зруйновано. От, і не закрашено, бо дуже красиво. От. Тут таке село, що тут багато відомих людей від, відсіль, тут таблички стоять, та, там жив там художник, писатель. В ньому якесь воно таке богемне село. Супермаркета тут нема, ніякої, жодної крамнички нема. Є тільки два отаких ресторани. Ну, німецькі, пивная. От, от, бачите, яке. Оце фарбер, це е, якийсь чи дуб, чи граб, а між ними е, глина. От. І е, оце такий традиційний німецький, ну, швейцарський, німецький, і навіть в Франції є, і навіть в Англії є такі будинки по цьому стилю. А тут же невідомо, от який, це покрито шифером. Е, от, ну, це от дикий камінь, і оце зверху шифер. Це е, оригінальний шифер з гір, вони слойоні, слойоні, якось вони вибивають його. У нас шифер із азбесту. Е, він е, вредний для людей. Зараз його в радянські часи набудували будинки, а зараз його потрібно знищувати, тому що вода тече, от, і люди живуть там на городи, якщо ти от, наробили. У Польщі багато шифера цього радянського на східі Польщі. Дуже багато. А на заході Польщі там вже, ну там, де німці було, там вже черепиця. Ну, ніхто не знімає, що ж зробиш, це ж скільки перекладувати, не всі гроші є. Отут форель, от такий пруд, тут розводять форель.